Вітаю вас! Починаємо нашу медитацію для зменшення відчуття внутрішнього хвилювання. Відкрийте своє серце і зосередьте увагу на своїх внутрішніх відчуттях. А наша медитація допоможе вам почуватися спокійніше у ситуаціях, які викликають у вас внутрішнє хвилювання. Отже, влаштуйтеся зручніше і спробуйте повністю розслабити тіло і думки. Можна при цьому закрити очі. Спробуйте повністю розслабити своє тіло і думки. Повністю розслабити своє тіло і думки. Зараз ми будемо рівномірно вдихати і видихати через ніс. Зробіть 3 повільних вдихи. Один довгий, повний вдих. І один довгий повний видих. Знову повний повільний вдих. І повний повільний видих. Ще раз вдих. Далі повний видих. А тепер розслабте своє дихання і потроху збільшуйте довжину кожного свого видиху. Зосередьте свою увагу на власному тілі, серці та свідомості.
Запитайте себе, що ви зараз відчуваєте у своєму тілі? Можливо, це якесь незвичне фізичне відчуття, може, якась важкість чи напруження, а може, навпаки, легкість. Тепер перейдіть від спостереження загального відчуття свого тіла до внутрішнього стану свого серця. Прислухайтесь, чи відчуваєте ви зараз емоції, які вас хвилюють? І що тоді відбувається у вашій свідомості? Чи, може, там сформувались якісь історії, які ви хочете розповісти іншим? Ви готові це розповісти без самокритики, без самоосуду, просто керуючись власними емоціями та відчуттями? Головне, з відкритим серцем, внутрішньою добротою та любов'ю. З внутрішньою добротою та любов'ю. А тепер повторимо про себе декілька спеціальних фраз, які ви маєте усвідомити. Перша. Ці почуття виникають не лише в мене і хвилюють не тільки мене. Друга. У світі є багато людей, які відчувають те ж саме, що зараз відчуваю я.
Третя. Я приймаю ці почуття, думки та емоції як загальний людський досвід. І коли ви промовляєте ці фрази, зверніть увагу, чи виникає якась реакція у вашому тілі, серці чи свідомості. Головне – бути приємними і лагідними до себе в цьому стані. Прийміть те, що ви відчуваєте. Згадайте близьку вам людину, когось, кого ви знаєте особисто, когось, хто вам дуже дорогий. Уявіть, як ця близька вам людина сидить навпроти вас, прямо тут і прямо зараз. Зверніть увагу на стан, в якому зараз перебуває ця людина. Спробуйте відчути її емоції. І подумки скажіть собі: у цієї людини теж бувають хороші та погані дні. У неї також є труднощі, про які ви можете абсолютно нічого не знати. Абсолютно нічого не знати. Прислухайтесь до свого стану. Чи можете ви відчути у вашому власному тілі, серці та свідомості, що може відчувати близька вам людина? І спробуйте подумки надіслати цій близькій вам людині такі фрази. Те, що я зараз відчуваю, належить нести не тільки мені. На світі є ще багато людей, які відчувають те ж саме, і вони приймають ці почуття, думки та емоції як спільний людський досвід. А тепер спробуйте подумки надіслати доброту вашого серця до серця близької вам людини.
До серця близької вам людини. Закрийте очі і спробуйте уявити собі, як ця людина отримала ваш посил, і ви обов'язково відчуєте внутрішню легкість і радість від усвідомлення того, що ви не самотні у своїх переживаннях. Ви не самотні у своїх переживаннях. Повторіть цю саму вправу зі своєю знайомою людиною, незнайомою або з усім людством загалом. Просто уявіть собі, що ви посадили їх прямо навпроти себе та спробуйте заглянути до їхніх сердець. Побачте їхні хороші та погані дні. Подивіться на їхні радості та їхні труднощі. Побачте їхні різні емоційні моменти, навіть ті, які вони приховують. А потім з любов'ю та добротою у серці надішліть їм таку думку. Те, що відчуває ця людина, належить нести не лише їй. У світі існує ще багато людей, які відчувають те саме, що й вона. Хай усі ці люди сприймуть ці почуття, думки та емоції як спільний людський досвід. А тепер спробуйте прислухатися до себе. Як ви зараз себе відчуваєте тілом, серцем та розумом, коли ви наповнюєтеся усвідомленням того, що ви надіслали доброту та любов іншим людям? Надіслали доброту та любов іншим людям. Можливо, для вас самих буде приємніше пов'язати це відчуття з відчуттям того, що ви самі отримали доброту та любов від когось іншого.
Отримали доброту та любов від когось іншого. Те, що ми віддаємо, ми отримуємо взамін. Тож продовжуйте практикувати віддавати доброту та любов кожної миті і кожного дня. Віддавати доброту та любов кожної миті і кожного дня. Тепер можна повільно відкрити очі і відчути внутрішнє наповнення позитивними емоціями. Бажаємо вам гарного дня і до зустрічі на наступних медитаціях.